Олена Мандзюк розповіла правду про знайомство з Тереном. Вітаю всіх на каналі Телеклубу Оксани. Сьогодні у нас на огляді коротка новина про Олену Мандзюк, яка в нещодавньому інтерв'ю відверто розповіла про своє знайомство з Олександром Тереном. За словами дівчини, вони познайомились ще до того, як Олександр погодився на участь у проєкті «Холостяк». Поштовхом до цього стали його реакції на її пости та публікації. Згодом вони підписались одне на одного і почали спілкування. Далі Олена підтримувала Терена під час його зйомок у проєкті «Холостяк», радила йому стратегії для виходів у сторіс, щоб зменшити хвилі хейту. Потім вони зустрічались у Києві на різних заходах, а Олександр підтримував благодійні і волонтерські ініціативи Олени. Мандзюк також згадала відпочинок на Кіпрі. За її словами, Олександр поїхав туди для благодійної місії під назвою «Обійми». На той момент Олена також ділилась з ним своїми переживаннями і, бажаючи підтримати її, Терен запросив її разом з дітьми. Просто відпочити, адже він все одно буде зайнятий своїми проектами. Але далі Інна злила інформацію про їхній спільний відпочинок на Кіпрі, і в мережі почали поширюватись чутки про їхній роман. Однак багато шанувальників дівчини вважають, що навіть цим інтерв'ю Мандзюк намагається приховати роман з холостяком, оскільки, по-перше, інтерв'ю з подругою не найкращий варіант для виправдань, а по-друге, Олена не навела жодних фактів, які б довели причетність Інни до поширення пліток. А що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно Олена і Терен просто друзі? Напишіть в коментарях і підписуйтесь на наш канал.